І все на світі треба пережити, і кожен фініш це по суті старт, і наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варто. Тож веселіми ж люденьки на людях, Гаймелим млин свою двічну день, застрягло серце мого скола в рулях. Нічого, все це вилікує смерть? Хай буде все небачене пога. Не бачене побачено. Хай буде все пробачене, пробачено. Хай буде вік прожити, як належить. На жаль, від нас нічого не залежить. А треба жити, якось треба жити. Це зветься досвід, витримка і гарна. І наперед не треба ворожити. І за мину. Плакати не вар. От так, як є. А може бути гірше, а може бути зовсім, зовсім зле. А поки розум От біди не згіркше, не будь гриво. І сміхся, як рабле. Тож веселімось люденьки на людях, хай малим лин свою одвічну дань, застрягну серце, мого і все це вилікує смерть. Хай буде все не побачено. Хай буде все пробажане, пробачено. Єдине, що від нас іще залежить, принаймні вік пожити як належить.